Гриби – це окреме царство живої природи. Ці організми об'єднують в собі і ознаки звірів, і ознаки рослин. До 1970 року вони належали до великої родини рослин. Але після більш детального вивчення цих організмів вчені прийшли до висновку, що гриби мають право і повинні належати до окремого царства – царства гриби. Гриби-парасольки належать до родини печерицеві. В світі існує велика кількість цього виду, але у нас на Україні, в Росії, Білорусі найбільш популярними рахується лише три вида. Гриб-парасолька великий, він же строкатий, білий, червоніючий. Всі ці види мають між собою деякі зовнішні відмінності і навіть ростуть в різних умовах. Гриби-парасольки в нашій зоні, зоні змішаних лісів, не рідкість. На наших піщаних ґрунтах вони ростуть дуже добре. Любить парасолька і світлі ліси, вирубки, просіки. Зустрічається він і на відкритих місцях, порослих травою, на запущених полях, в лісах, городах і навіть біля сільських хатин. Ареал розповсюдження у парасольок величезний, вся помірна північна зона планети. Але найбільша їх кількість саме в Європі і Азії. Це Японія, Індія, Закавказзя, Китай, Туреччина, Ірак, Сибір, Монголія, Киргизія, Середня Азія, Далекий Схід. Ростуть гриби і на двох американських континентах, на Кубі, Соломонових островах, Мадагаскарі, Шрі-Ланці. Гриб-парасолька картатий може рости як в горделивій самотності, так і створювати групи. Але частіше всього він створює великі відьмині кола або росте довгими рядами. Сезон росту великого гриба парасольки з червня по листопад. Який же він гриб-парасолька великий? Це найбільш частіший гість наших кошиків, і відрізнити його від інших видів парасольок досить просто. Велика парасолька – це досить таки великий гриб, власне тому він так і називається, адже максимальна висота гриба 60 см.
У нього величезна шапка. На протязі всього свого короткого життя шапка росте і може вирости до 25 см в діаметрі. Але в процесі росту форма шапки гриба змінюється. Спочатку вона куляста, потім стає схожа на дзвіночок, після чого в період зрілості перетворюється на плоску або злегка вигнуту тарілочку, в центрі якої підноситься горбик. Цей горбик має округлий вид і темне забарвлення, тому добре помітний. М'якоть гриба пухко-м'ясиста, світлого відтінку, при натисканні ні колір, ні форми не міняє. Запах у неї грибний, але слабкий. Незвичний і смак м'якоті. Він дуже приємний, з присмаком горіха. Колір шапки зонтика великого може бути різним – сірим, світло-сірим, бурим або яскраво-бурим. Головна відмінна риса великих парасольок – це покриття шапочок грибів. У цього виду на поверхні шапок з'являються маленькі лусочки трикутної форми. Під шапкою знаходяться білі пластинки, адже гриб належить до пластинчатих видів. З віком ці пластинки змінюють свій білий колір на іржавий з червонуватим відтінком, тому в цьому віці велику парасольку часто сприймають за парасольку червоніючу. Свої особливості має і ніжка гриба. На ній з'являється перетинчасте кільце, яке в ботаніці називають покривальцем. Воно виконує захисну функцію, захищає плодове тільце гриба від пошкоджень. Покривальце плівчасте, зверху біле, а знизу буре, широке, з роздвоєними краями і рухоме. Легко рухається по ніжці гриба. Саме за цією ознакою і розпізнають гриб-зонтик. Та занадто вже довіряти їй не слід, адже у багатьох отруйних грибів, особливо в мухоморів, також є такі кільця покривала, які можуть бути рухомі. Тому, збираючись на тихе полювання на гриби парасольки, потрібно звернутися до досвідченого грибника, який зможе показати їх в лісі. Тільки так можна уникнути небезпеки, тобто отруєння. Максимальна довжина ніжки зонтика 35-40 см, але навіть в такому вигляді ніжка залишається досить тонкою, не більше 3-4 см в діаметрі. Зверху вона також покривається невеликими коричневими лусочками темного кольору. Ніжка має циліндричну форму і кулясте потовщення знизу.
Великі гриби-парасольки – це одні із найбільш смачних грибів родини печерицеві. Не дивлячись на те, що вони широко розповсюджені в наших краях, збирають їх лише деякі грибники, та й ті з недавнього часу. А все тому, що далеко не всі знають про те, що їх можна їсти. Тому знати про зонтики більше – це не тільки корисно, але й необхідно. Говорячи про корисні якості строкатих зонтиків, необхідно згадати про те, що ці гриби дуже багаті на амінокислоти і клітковину. На 100 грам м'якоті гриба доводиться до 5 грам клітковини. Вчені визначили, що калій, який знаходиться в парасольках, може на 16% задовільнити добову потребу людського організму в ньому. Дивно і те, що в зонтиках вітамінів групи Б набагато більше, ніж в овочах і навіть в деяких злаках. Ось чому дієтологи настійно рекомендують ввести зонтики в раціон тим, хто має проблеми з зайвою вагою або хворі на цукровий діабет, адже вони низькокалорійні і з невеликим глікемічним індексом. Шапки зонтиків можна варити, смажити, тушити, солити, маринувати і навіть їсти сирими. В смаженому вигляді вони дуже смачні і соковиті, а по смаку зовсім схожі на м'ясні відбивні. А ось ніжки грибів краще сушити або заморожувати. Сухі ніжки можна перетерти на порошок, щоб потім додати в різні страви. А ще із заморожених і сухих ніжок можна приготувати окремі, причому дуже смачні страви, наприклад, пельмені. Але ці грибочки не тільки дуже смачні, але й дуже корисні для людського організму. Із них народні цілителі роблять витяжки і настоянки, якими потім лікують ревматизм, подагру, гнійні рани. До речі, існують відомості, що народні цілителі уже лікують парасольками, причому досить таки успішно, деякі види ракових пухлин. Є й протипоказання до вживання цих незвичайних грибів. Це панкреатит, вагітність, лактація. Не рекомендується вживати їх і дітям, які не досягнули 10-річного віку. Збираючи гриби, пам'ятайте про головне правило грибників. Ніколи не збирайте ті гриби, в яких ви не впевнені. Особливо це стосується грибів-парасольок, адже вони дуже схожі на пантерні і порфирові мухомори.